Вітаю, почому баки для душа? Ось такі чорні. Дивіться, зараз скажу вам уже ціни зі знижкою для Тіктоку. 70 літрів 600 гривень. Ось такий 130 літрів, 600 гривень квадратний. Вони всі йдуть з лійкою. В комплекті ще там іде лійка. Вона внутрі в бочці знаходиться. Потім ось такий 100 літрів з лійкою. 900 гривень. 860 точніше. 150 літрів ось такий плоский бак, теж з лійкою 1150 гривень. І ось такий на 200 літрів бак на душ з лійкою 1500 гривень. Ось такі ціни. Ну і приїхала ще ось така ємність вертикальна, тільки я не знаю, це харчова. Ага, харчова. Роздрібна ціна 500 літрів 350. Так, а в чому тут різниця? Це тільки приїхали, ще не знаю, що тут вертикально. Не знаю, в чомусь є різниця, ну, мабуть, якісь два варіанти приїхали. Коротше, 350, 4050 гривень.